Так, усім привіт! Покажу зараз зі всіх сторін ФЕУ-35. Ось таке. Зараз буду виложувати дуже багато радіоламп різних на продаж, тому слідкуйте за лотами на Віоліті і на Ютубі. О, це у нас ФЕУ-35, всередині червона. От. Червоний розоватий колір. Це означає, що герметичність не порушена. Речі, вживу він червоніший, а вам здається, так, ніби світліший. Так. Герметичність не порушена, дійсно всередині червоний колір. От. Герметичність не порушена, тріщин немає. От надписи всі. Ну все. Показав. Всім до нових зустрічей.